Якщо ми зараз е, повернемося до деяких речей, е, то, продовжуючи думку мого колеги, е, було багато звинувачень в адрес деяких депутатів блоку Петра Порошенка. Колега сам скаже за це, але я все ж таки хочу сказати про позицію двох депутатів з блоку Петра Порошенка. Це представники нашого кримського татарського народу Джемільов і Чубаров. Може, хтось і думає, що вони взяли там мільйон доларів, як кажуть, кожний. Але, наскільки я знаю, вони чітко встали на фракції і сказали: шановні, ми не будемо голосувати за відставку уряду, бо ми розуміємо, що далі це веде до розпуску парламента, а ми на власному прикладі чітко знаємо, що таке російська агресія, коли немає влади, у випадку безвладдя. Вони через це пройшли. Вони втратили свою батьківщину, сподіваюся, лише на деякий час і впевнений, що на деякий час. І тому вони оголосили чітко свою позицію. Хлопці, не грайтесь з вогнем. І це позиція людей, які знають, за що вони кажуть.
Пане Вадиме, але в цьому контексті цікавіша позиція не очільників Меджлісу кримсько-татарського народу, яких можна зрозуміти з очевидних причин, а набагато більш цікавою є позиція, наприклад, Олександра Третьякова, який не проголосував за відставку уряду, соратників Бориса Ложкіна, голови адміністрації президента, які також не проголосували за відставку уряду. Чому вони не підтримали?
Ну, вибачте, я не можу давати за них відповіді. Я не є членом Б П П, я є членом фракції «Народний фронт», я не був присутній у них на фракціях. І цей приклад, я маю на увазі той, що був до цього, який я приводив, я привів ради того, щоб показати, ким, чим керувалися деякі депутати, чим керувалися інші, я не знаю, це ви зможете задати представнику блока Петра Порошенка. Те, що стосується Народного фронту, позиція його була чітка, голосування було чітким, нуль голосів за відставку.
Обов'язково.
Ми це озвучили ще за декілька днів, декілька днів, як тільки ми провели фракцію з цього приводу. І ми вважаємо, що наша позиція правильна. Тепер, те, що стосується того, хто створив яку широку коаліцію з опозиційним блоком і так далі, в тому, в чому нас зараз звинувачують. Тут давайте все ж таки трохи розберемося в термінах. Була створена коаліція в свій час, триста з лишнім голосів. Вона сформувала уряд. Уряд працював. Потім деяка частина коаліції вирішила, що уряд працює погано, треба відправити його у відставку. Це право депутатів. Вирішили. Але голосів внутрі коаліції за відставку уряду не вистачає. Це аксіома, їх чисто арифметично не вистачає ні при яких розкладах, якщо не голосує Народний фронт. А він не буде голосувати. І тоді деяка частина коаліції хотіла домовитись, хотіла домовитись або не домовитись, а просто за рахунок голосів опозиційного блоку і депутатських груп зняти цей уряд.
Ну чому? З опозиційним, з опозиційним блоком та волею народу вийшло би.
Та хто вперше почав створювати широку коаліцію для того, щоб отримати позитивне голосування?
А коли ті сказали, що хлопці, ми не приймаємо участі у вашій грі, ми не створювали цей уряд, ми за нього не голосували і ми не будемо голосувати проти цього.
Тому що у деяких є митниця, у деяких є два реєстри, у деяких є Укргазвидобування, і ми можемо називати, у деяких є Нафтогаз, і воно все пішло, пішло і пішло, розумієте?
То... Чекайте, чекайте, да? Можна закінчити? Я вас, я, я вас не перебував. Да, я... Я, да. А міністра екології, да, Укргазвидобування чи Кадиров Онищенко, якщо на то пішло. Чи він, це ми знаємо теж.
Подождіть, Онищенко і не проголосував за недовіру уряду.
Да. Значить, я, я, я прошу, я вас не перебивав.
Щоб ви чітко розуміли, він зіграв в ігру Яценюка.
Я вас не перебивав. Я єдине, що хочу сказати, що в вашій критиці опозиційного блоку такий у вас вчора з'явився дуже хороший соратник, який теж сказав, що опозиційний блок зрадив своїх виборців. Прізвище його Медведчук. Ми знаємо, хто такий Медведчук. Ми знаємо його місце при дворі пана Путіна, скажімо так. Тому це не Медведчук сказав, це пан Путін висказав свою образу тим, що опозиційний блок не зняв прем'єра Яценюка, не розпустив уряд і тим самим не розпустив парламент. Бо це був його план, а вони його не виконали.
Дякую, пане Вадиме.